Так, знімаю розпаковку <clears throat> системи охолодження Jonsbo Pisa A чотири. Що тут написано Pisa A п'ять серія, не знаю. У мене стоїть галочки навпроти А чотири, подивимося. Всередині кулер помістений, поміщений поролон. Сам вентилятор. Зараз ми його відкриємо. Так, сто двадцятий вентилятор. Щось характеристики я тут не бачу. Що в бік. Далі. Дістаємо наш кулер охолодження башни. Серйозно так запакований по якості. Мені подобається. Так, я ще в коробці, так розумію, більше нічого немає. Так, дивимося. Чотири теплові трубки. Це пластик. Гель. Нанесена термопаста, до речі, нанесена таким січастим способом. Цікаво. Під площадкою, точніше над, алюмінієвий радіатор такий серйозний. Якби виробник заявляє, що цей кулер охолодження здатен охолоджувати процесори з T D P до двохсот п'ятдесяти ват. Так, що всередині? Так, цей, до речі, <clears throat> кулер охолодження підходить під сокет сімнадцять два нуль, дванадцять два нуль і A M D-шний А М чотири, А М п'ять. Інструкція.
Так, скоби. Дві скоби для того, щоб можна було зафіксувати вентилятор до кулера. Термопаста їхня фірмова. Дуже зручно, що підписано, які гвинтики йдуть під який сокет. До речі, написано, що і під сокет одинадцять п'ятдесят. Ось цей ми залишаємо, зараз нам потрібно буде. Так, далі <clears throat> ніжки під сокет ем чотири, ем п'ять. Так, інтеловська. Угу. Так, пластикова конструкція для кріплення. Пластинки. Так, монтуємо систему охолодження від Jonsbo. Беремо, перевертаємо материнську плату, ставимо зі сторони бекплейту нашу пластину. Ця пластина, до речі, відстані регулюється таким шляхом потягування вліво або вправо. І виставляємо такі ніжки діаметром більшого розміру доверху. Ось так, раз. Щось перевіримо. Скільки надійно. Ось так у раз. Так, все готово. Далі встановлюємо пластини. Ці пластини, на них написано напрямок в сторону процесора, от С П У і стрілочка. Тобто ось так. Так само просуваємо один отвір, потім цей отвір вставляємо сюди і прикручуємо.
Зафіксовано. <clears throat> Так, як бачимо, кріплення самого кулера дуже близько до радіатора е, диску М два. Так, наносимо пасту, термопасту на процесор. Термопаста, в принципі, є. На інструкції показано, що треба нанести ту термопасту і видно ще й цю. Так. Тут він симетричний, тому <clears throat> різниці, з якої сторони ставити, немає. Так, тепер розвертаємо наш, нашу материнську плату і необхідно встановити сам вентилятор. Вентилятор буде у нас працювати на видув, тому його встановлюємо від оперативної пам'яті. На оперативну пам'ять він повинен дивитися лицем. Цього. Надіваємо одну скобу сюди. Ось так. Другу скобу одягаємо сюди. Далі виконуємо монтаж ось таким чином. Раз. З цієї сторони аналогічно. І на цьому збірка плати без корпуса закінчена. Все це далі необхідно перемістити в корпус і вже там зафіксувати і під'єднати всі необхідні кабеля. Ось так.
До речі, з приводу цього кулера охолодження, по монтажу, по якості виготовлення, дуже ним задоволений. Скажімо так, ще подивимося, як він буде справлятися зі своєю основною роботою. Поки що про нього у мене тільки позитивні враження. Ось так воно це все виглядає.
Так, температури, скажімо, в режимі простою. Тут запущений плеєр, кілька програм. Дивимося, як наша система охолодження справляється. Центральний процесор тридцять п'ять градусів. Це тобто показує найбільшу температуру на якомусь із ядер. Видно, швидше всього, що по графічному ядру. Температура ес ес ді-шки у нас сорок чотири градуса. Вентилятор процесора кулера охолодження на тисячу оборотів працює в такому режимі. Ось так.